Вітаю, закохані у квіти! Особливо тих, хто вже носиться з розсадою, чи тільки планує цей подекуди непередбачуваний процес. Тут вирощую свої майбутні квітники і далі коротенька хронологія з життя рослин. Поїхали! 31 січня розсаджую рудбекію. Вже добре наросла рудбекія, це сорт Майя. Після пікірування взагалі так швидко пішла в ріст і вже заважає одна одній. Це я вже почала процес, потім вирішила ж все ж таки зафільмувати. Так, інший сорт Pony Spirit. Вже он які теж великі гарні кущики. Дільфініум трішки росте. Ну, хтось росте, а хтось не росте. Ось це сорт рудбекії Тото Рустік. Повільніше розвивається, але швидше, аніж гайлардія. Це гайлардія з довгенькими листочками. Взагалі не поспішає. Ось посіви гайлардії від 3 січня. Гайлардія розвивається повільніше, аніж рудбекія. 1 лютого родовик посіяний 19 січня. Сходить довгенько, але зараз вже має такі гарні росточки. Можна розсаджувати. Помідори, але ж ми про квіти. Тому далі арабіс, посіяний 3 січня. Ось так виглядає. Шавлія. Шавлія непроста, шавлія мускатна. 19 січня посіяна. Чомусь ось так в мене вийшло купкою. Рослина багаторічна, але зацвітає на другий рік. Ну, сподіваюсь, через розсаду побачимо квітування цього сезону. Гарно вже так наросла жоржина. Потрібно розсаджувати. Ротики садові з общіпаними верхівками. Намагалась живцювати. Жоден мене не прийнявся, тому більше я на це не буду витрачати час <laughs> і таким займатися не буду. Але прищіпка пішла на користь, вже наростає такими кущиками. Тут мій головний біль – це багаторічна скабіоза. Не можна її висівати так рано. Переносимо це на кінець березня, не раніше. Чи зможу я її довести до толку? Ну, маю сумніви. Касета асорті. Полуниця, деревій, манжетка і шавлія.
Поруч розсаджений лофант. Починає швидко наростати після пікірування. Два сорти і візуально видно відмінності. Вербена бонарська, три сорти. Розвиваються по-різному. До неї трішки підсаджено вероніки. Кентрантус або остіжник. На пачечці з насіння було написано Валеріана Рубер. Сіяла 19 січня і ще продовжує он сходити, бачу. Поруч вже розсаджений, як ти називаєшся? Самосил або дібровник. І це дібровник гірканський. Розсаджений чи вчора, чи позавчора. І розсаджувала ну такими мацюпусіньками. Швидко наростає вже в окремих комірках, йде в ріст на очах. Зараз розсаджуватиму ось ці сходи, і для мене орієнтиром, що вже настав той час, слугують не тільки ось такі вже гарнюні листочки, а і от переваги прозорої коробки – це подивитись на корінці. Тут ситуація не критична і їм є куди ще розвиватись, але я не буду затягувати, у молодому віці рослина перенесе стрес якнайкраще. 8 лютого розсаджую багаторічну скабіозу. Насіння у скабіози крупне, тому кожну насінинку висівала в окрему комірку. І це її перша пересадка. Коренева не надто розвинена, тому об'єму 200 мл поки що вистачить. 10 лютого і детальніше про касету асорті. Полуниця ремонтантна ампельна. Це результат з 25 насінин. Але ж гарна, правда? Деревій. Росте в одне стебло, але з пазух листя вже йдуть молоденькі пагони. Тому я вирішила прищипнути верхівки, щоб він наростав кущиком. Наскільки це правильно чи доречно, я не знаю, час покаже. Манжетка. Взагалі, термін вирощування манжетки складає до 30 тижнів. Але ось вона так впевнено наростає. Шавлія. Шавлія зійшла добре, але от після пікірування одне росте, а інше якось виживає. Ну, шавлія така примхлива рослинка. Далі лофант. Лофант двох сортів, і ось один сорт одразу формує кущик.
А інший сорт, як і деревій, росте в одне стебло. І що я зробила? Правильно, теж прищіпую йому верхівки, і вже йдуть молоденькі пагони. Хай наростає кущиком. Те саме стосується і Вероніки. Вероніка розвивається по-різному, хтось краще, хтось повільніше. І ось ці верхівки теж прищіпну, щоб вона не витягувалась так. Пробую також таку зробити процедуру із вербеною. Ось вже така висока вербена. Одну прищіпнула. Побачимо. І це теж трішки Вероніки. А тепер про мої попередні висновки. Перше. Кожна рослина має вегетаційний період. Це строки розвитку за належних умов. Світловий день, температура, вологість. У деяких продавців насіння можна зустріти інформацію, але, на жаль, далеко не до всіх квітів, тому доводиться експериментувати. І я насправді дуже вдячна всім, хто ділиться своїм досвідом. Це допомагає уникнути і багатьох помилок, а також зекономити купу часу і грошей. Я дуже вам усім дякую. Зокрема, вдячна пані Наталі. Відео про вирощування суниці надихнуло. Я швиденько зібрала насіння з сушеної ягоди власного врожаю і посіяла. На четвертий день з'явились сходи. Та-дам! Сьогодні 11 лютого. І висновок номер 2. Стратифікація не обов'язкова. Головна запорука гарних сходів – це свіже насіння. От і увесь секрет. Про розмноження живцями висновок такий. Варто, коли рослина легко йде на контакт, або дороге насіння. Ось ротики садові і ті 4 штуки, які в мене прийнялись з немаленької партії. Більше я не буду цим займатися, насіння недороге. А це підрощена розсада ранньоквітучого сорту. Я приємно вражена, скоро будуть квіти. <laughs> Геліхрізум прекрасно живцюється. Бджолоцвіт, гвоздика шабо. Ось, будь ласка, теж з бутончиками. Ну і найлегша рослина – це колеус. Я визначилась з найулюбленішими сортами і зберігаю їх третій рік. Щодо петунії, яка має ціну за зернятко від 10 до 16 гривень в професійній серії, то, звісно, її варто живцювати, і живцюється вона легко.
Насіння однорічних квітів частину висіяла в землю, але ще трішечки залишилось. Гомфрена, целозія, статиця, айстри, але найбільше у цьому році, мені здається, буде цинії. Окрім зібраного насіння, іще є декілька новопридбаних. <laughs> Тож далі буде. Друзі, я всім бажаю міцних і гарних сходів, і хай ваше квітне зеленіє.